Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І сьогодні дивимося знову теремочок, знову що відбувається на Москві, у Москві. Давайте подивимося просто, що у них там у Кремлі відбувається. Гості зустрічають, працюють. Ви знаєте, нічого такого дивного я не бачу. Щось планується, якісь візити я бачу, якісь домовленості, про щось домовляються, про щось обговорюють. Ось, дуже такого аж нічого не бачу. Давайте стосовно України подивимося. Можливо, знаєте, що тут може бути? Готується, ви знаєте, тут обговорюється, ну, не те, що в закулісі, не, не, не в закулісі, але тут таке враження, що тут іде якась підготовка, тим більше, що у нас тут була вісімка а, монет, а вісімка монет говорить про те, що підготовка йде, працюють над чимось в повний ход. Е, ніби як, е, як би це сказати, владу, якийсь бунт готується, якась сила, щось продавлюється. А ну давайте подивимося, тому що ще тепер от я намішала, намішала, і вийшов маг. Там якась маніпуляція проводиться над... Е... Зараз ми подивимось. Зараз я... Ага. Ви знаєте, та людина, яка впливає на це все, я маю на увазі на владу, так? Їй якось вона вкладається, вона вкладається, а щось нічого не виходить. Там є якась людина. Ми колись дуже-дуже давно, ще на початку теремочка, ми говорили, що є якась людина, що то не, не, не зовсім Путін то все робить. Ось і тут у нас є, вийшла, вийшов місяць. Тобто таке враження, що е, в когось руки зв'язані. Тобто, я наскільки тут розумію, ті, хто ніби що публічні керують, так, у них зв'язані руки. Тому що та людина, яка хоче щось там просунути, продвінути, вона це робить силою. Тобто закулуарне, закулісся якесь відбувається, якісь темні речі йдуть. Там і владу, можливо, хочуть поміняти, але, ви розумієте, ми вже про це говорили, що маріонетка, Путін маріонетка, його, ну, як би це сказати, є ще протистояння, про, розумієте, є одна сторона, є друга сторона. Ті, хто е, кукловоди, я скажу так, кукловоди над Путіним, так, Вони намагаються втримати владу. Є ще якась течія, яка працює над тим, вкладається. Як це сказати українською? Інша сторона. Ось я скажу просто так, що є ще інша сторона, яка зацікавлена у владі. Давайте подивимося, що конкретно у них там відбувається ось саме за владу. Давайте влада Путіна і з їхніми кукловодами. Влада Путіна, як у них, і його м, противник. Отак, противник його. Верніше, там не один, там ціла банда, я так розумію, там ціла якась організація. Так, протистояння є велике. Так. Да, да, іде боротьба за владу, мої дорогі. Іде боротьба за владу. Е, ті, що тиснуть на Путіна, ті, і ті, що протистоять Путіну. Путін, тобто, на когось працює. Є протистояння, ось воно. Однієї сили з іншою. Є боротьба за владу, є. Все рівно, до речі, тих, які би хотіли зайняти владу, я не знаю прізвищ, тому що, ви знаєте, їх там багато, і Пригожинів, і Кадирових, і е, е, всяких разних, е, і тому подібне. Ось, мене прізвища не цікавлять, я бачу, що йде якась течія, яка протистоїть е, путінській течії. Тобто у Путіна е, трошечки, ем, дивіться, влада переходить якось, якось, вона переходить на ту іншу сторону. Путін ніби втрачає владу, ніби втрачає слово. Дивіться, його слово нуль. Його слово вже, ну як би це сказати, зараз я докладу. Чому ви? Ага. Зараз я докладу. Його слово ніби вже не важить. Тобто втрачає репутацію, втрачає вагу. <clears throat> Ось ці карти показують, що Путін втрачає вагу. І не тільки вагу, владу. Ну, він, і я і не бачу, що він тут владу має. Тут влада на іншій стороні. Ви знаєте, до перемоги його влада втратить силу абсолютно. Як тут?
Ви знаєте, а тут злость іде, що втрачають Україну. Да. Тут іде злость, тому і е, тут боротьба за владу. Тобто, дивіться, це не значить, що м, ті, хто проти Путіна, так, що вони за Україну. Ні-ні-ні-ні-ні. Вони а, переживають, що вони втрачають Україну, імперію. По-перше, втрачають імперію і втрачають Україну. Ось. У них ем, е, страх такий. Ось як я це бачу. Путін все одно рано чи пізно піде. Ось. Він, е, тобто, всі його дії, все, що робить його компанія, так, його люди, вони все роблять для того, ну, вони можуть, ну, як сказати, зараз я поясню. Вони це роблять ненавмисно. Але всі їхні дії, все, що вони роблять, прибічники Путіна, вони все більше своїми діями віддаляють свою перемогу. Ну, це вже безвозвратно. Тут уже людина розчарувалася і йде своїм шляхом шукати іншого щастя. Мене ж в носі зачесалося, я вибачаюсь. Можу чихнути, ой. Так. І так. Ви зрозуміли, що я тут мала на увазі. А ця а, влада, а, вірніше, це не влада, це противник, противники, протисила якось, ну, паралельна сила Путінові, так? Там є в Кремлі паралельна сила Путінові. Ось, <clears throat> то вони, тобто, вони хотіли би зайняти владу замість нього, цього скинути. Ой, я вибачаюсь, камера порухалася. Ось, і вони, знаєте, що вони бачать? Втрачається імперія і е, віддаляється Україна, віддаляється мрія, якась мрія віддаляється і віддаляється е, Україна. Їхня мрія не тільки Україна, а й володіти світом. Ось ви бачите, який імператор. Імператор, який хоче всім володіти. Давайте <clears throat> подивимося, які шанси в них. Я не знаю, яка це сила може бути. Ось ви мені скажете, хто там може бути, хто це може бути, Пригожин, чи Кадиров, чи ще хтось. Я не знаю. Навальський. Ну, Навальський ні, це не його замашки. Він заслабкий. <clears throat> Тут хтось більш військовий, більш такий впертий слоняра. Такий баран, не слоняра. І так, які шанси в них взяти владу?
Ну, в принципі, шанси є. Да, шанси є. Великі навіть дуже шанси є. Е, якщо вони, вони е, візьмуть, ну, я, я поки що не бачу, що вони можуть там щось влаштувати. <clears throat> Але тут дуже, дуже велика сила, дуже велика сила. Давайте подивимося, як це вплине на Україну. Нам важко буде. Ой. Да, да, нам буде не дуже добре. Нам ця сторона, якщо візьме владу в свої руки, нам ще гірше буде. А, ви знаєте, всі чекають, що подохне дідушка Пу, що він відкине коньки і все, і буде. От люди не розуміють трохи. А ви знаєте, що ця сила прийде страшніша. Я, до речі, вже в якихось розкладах в тірімочки говорила, що ця сторона буде набагато гірша, жорстокіша. Путін трохи дурний. Він, ем, ну, я, я, я не знаю, як сказати, він, він, все, він хитрий, да, але він дурний. Ось. А, бо у нього свої комплекси. Я не буду зараз вникати, це не про Путіна розклад, ось. Але ця сторона, яка йде м, проти нього, вона страшніша набагато. Набагато. Все, мої дорогенькі, ще зараз я візьму, зроблю вам <clears throat> маленького принца під кінець. <clears throat> Що маленький принц, яку надію дасть, яку пораду, можливо, нам дасть українцям, щоб вижити, щоб перемогти. Дивіться, вчитися. На першому місці, що би ми не робили, що б ми не будували, вчитися, мої дорогенькі, тільки вчитися, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. А я зараз скажу, віра, правда переможуть, але її треба підкріплювати якимись справами. Просто віра, просто правда. А вона, знаєте, піде в небуття, тому що хто би не прийшов до влади, вони завжди переписують історію на свій манер. Тому вчитися і будувати. Будувати і вчитися. Бачите, ось я цю карту, чомусь в мене асоціація така йде зразу.
Великі мури китайські побудувати, закрити повністю, а маленький отвір лишити з Росією. Я би і це навіть не закрив, ну, не відкривала. Все закрити. Там, бачите, пустеля, ось видно, що там пустеля, та хоч, як то кажуть, трин травою, да? Ось, а у нас квітнути буде. Ось що нам треба. Нам треба концентруватися на своїх речах, вчитися, професійних людей, до речі, класти. Ця карта теж професіонала. Ця карта теж показує, що це не є якісь профани, це, як би сказати, це люди з досвідом, люди мудрі, тільки мудра і з досвідом людина. Ось, а досвіду у нас є багато досвідчених, розумних людей, мудрих людей, які це все можуть побудувати, мої дорогенькі. Ось як я це бачу. Бажаю вам, мої любі, приємного вечора, мирного вечора, мирної ночі. Бережіть себе, своїх рідних. Ось, всіх люблю, обнімаю. І разом до перемоги, мої дорогенькі. Слава нашим Збройним силам. На все добре, мої любі.